По-перше, сьогодні у нас стартував е, чемпіонат України з пляжного футболу е, серед чоловічих команд, сезон дві тисячі двадцять четвертого року. І це е, двадцять другий вже за ліком чемпіонат. Перший був у дві тисячі другому, ну і вже от е, двадцять другий чемпіонат. Вісім команд, е, дві групи, три команди з Києва, е, п'ять команд з регіонів, є гравці збірної України з пляжного футболу, е, є чемпіони Європи дві тисячі шістнадцятого року, тому е, класно. Ну і вперше в історії проводить е, чемпіонат, приймає чемпіонат Черкаси. Два тижні тому чемпіонат був проведений був тут, в Черкасах, серед жіночих команд. Дівчата грали, провели чемпіонат, і там, в принципі, теж були класні матчі. Я маю на увазі теж, тому що я сподіваюся, що і на цьому чемпіонаті будуть класні матчі. І дівчата грали чемпіонат України, тому, в принципі, Черкаси вже два чемпіонати поспіль приймає, просто з різницею там в два, в два-три тижні. Тому всі раді, класно, Дніпро, Черкаси і взагалі супер все. Забиває Андрій Потапов.